Всім привіт! Сьогодні середа, перше березня, зараз дванадцята година тридцять п'ять хвилин, і біткоін торгується на позначці двадцять три тисячі сімсот. Фактично, за останні дні, що в нас відбулося, ми вийшли або ж з цього трикутника, або ж з ось цього горизонтального коридору, вийшли вниз і зараз тестуємо е, нижню межу цього рейнджу, фактично. Е, або ж нижню межу ось цієї проторговки. Тобто в нас тут є супротив, і як бачите, е, ми ось декілька днів е, фактично так торгуємося між двадцяти трьома тисячами і двадцяти чотирма. Але в будь-якому випадку ми вже побачили, що ось ця зона в нас е, дійсно виступає супротивом. І для її пробиття нам потрібні або ж якісь додаткові сили, або ж підемо на корекцію е, набиратися, як то кажеться, цих сил. Що хочу сказати щодо попереднього відео, там, де ми розглядали методи і варіанти е, входження в позицію, коли тренд вже розпочався. І як ви побачили, в принципі, всі ці методи, які рекомендує Джек Швагер, вони зводяться до того, що позицію потрібно брати не просто намагатися застрибнути в ракету, яка вже починає летіти, а потрібно дочекатися зупинки, якоїсь корекції, проторговки. І, в принципі, найкращим варіантом це є купівля під час корекційного руху щодо імпульсу, тобто купівля зі знижкою. Є просто різні способи пошуку ось цих корекцій і е, так далі, тому подібне. Але е, вся, вся, вся методика, в принципі, зводиться саме до цієї основної ідеї, що потрібно заходити в ринок зі знижками, а не на піку, який би це пік не був. Е, чи вгорі, чи внизу. Ну, якщо внизу, це в нас виходить не пік, а впадина. Менше з тим. Але давайте перейдемо на таймфрейм один день. І в доповнення до цього, до цієї методики входження в позицію в тренд, який вже розпочався, там є один з методів, який дає Джек Швагер. Це метод щодо пошуку корекції, відновлення тренду за допомогою там, лічильник корекції, лічильник розгону. І я так подумав, що по своїй суті є моделі зображення графіку, які фактично і демонструють ось цю зміну імпульсу на корекцію і відновлення тренду в подальшому. Це у нас наші типи графіків. І це типи графіків, які називаються Renko, Line brake та Kagi. Ну, давайте подивимося ось. Renko, той самий графік біткоїна, таймфрейм один день. І ну, тут зображається ціна, рух ціни Фактично такими блоками, кожен з яких дорівнює п'ятсот. Я виставив. В настройках можна зайти і собі змінити, як, як вам зручно. Ну, я виставив п'ятсот, мені здається, відповідно до волатильності і там стоп-лосів, в принципі, це себе е, виправдовує. І суть тут в чому? Е, що коли в нас ціна закривається на ціна біткоїну закривається на п'ятсот доларів, наприклад, нижче, ніж попередня, в нас малюється ще один блок вниз. Якщо ж в нас ціна закриється на п'ятсот вище, ніж попередня максимальна ціна, так, у нас намалюється зелений блок вгору. Ну і так далі. Якщо в нас ціна буде закриватися на п'ятсот вище, то в нас буде блок вгору. І таким чином, як ви бачите, ось ця зміна кольору з зеленого на червоний в нас фактично і відображає наші піки, хаї і е, зміни тенденцій. І е, стоп-лосс е, такий, як е, в п'ятсот або тисячу, він є не таким страшним в порівнянні з тими можливими рухами, так, е, ціни, які ми можемо взяти. Якщо ж ще включити логіку і там частково закривати, ставити стопи в беззбиток і тому подібне, ну просто подивіться, які, які тут можливо було брати саме рухи. Ну, суть такова. Подивитесь, розберетесь, загуглите і глянете. Так само є оцей line break. В нас малюється зелена або такий червоний блок в залежності від пробиття попередніх там максимумів, мінімумів. Тобто у нас ось тут є, наприклад, максимум, так, мінімум. Якби в нас ціна пішла, закрилася в якийсь день вище ось цього максимуму, у нас би намалювався там якийсь блок вгору. Оскільки у нас ціна закрилась нижче, ніж попередній, ось цей е, мінімум, ну це в нас по закриттю дня рахується, у нас намалювався блок вниз. Ще один день нижче, ще нижче. Якщо ж е, не вище, не нижче, у нас тут просто нічого не малюється. Ще зараз у нас потенційно, е, можливо, буде е, зелена, зелений стовпчик. Можливо. Е, можна так само в налаштуваннях змінювати. У мене, бачите, стоїть number of line один, можна змінювати два, тобто е, за два попередні дні, е, ну, навіть не два попередні дні, а два попередні е, ось ці стовпчики, максимум, мінімум, потрібно перебивати, тоді, відповідно, вважається, що тенденція змінилася. Ну, ось суть якраз ось цих графіків і полягає в тому, що вони покликані виявляти злам тенденцій. Я до чого веду, що ось завдяки ось цим Е, таким варіаціям графіків е, можна автоматично собі відслідковувати зміну тенденції. Тобто в налаштуваннях там встановити собі якісь критерії і дивитися, коли в нас відповідно до цих критеріїв змінюється тенденція. Так само, як ось ці критерії там лічильників корекції, так? Лічильник розгону, лічильник корекції. І графіки Kagi, вони теж е, мають схожість з ось цим лінійним line break ом. Коли в нас попередній е, мінімум або максимум е, прориває ціна, відповідно змінюється колір. Ну, ось дивіться, у нас тут був е, максимум, е, ціна пішла вище нього, і у нас змінилося з червоного на зелений. Ось тут був попередній, наприклад, мінімум, так? Ми пішли вниз, і хоча ось тут ми е, не пробили ось цей максимум попередній, якби ми його пробили, пішли вгору, то е, змінилася б ось ця лінія на зелену, відповідно. Вона може, як бачите, ходити вверх-вниз, але не міняти свій колір. Ну, наприклад, ось тут, дивіться, вона йде вниз, але е, тим не менше вона не змінює свій колір на червоний. Тому що е, у нас попередній мінімум, він аж ось тут. Коли в нас був сформований ось тут такий маленький мінімум локальний, так? І вже тоді, коли ми його перебили, то ось лінія змінилась на червоний. Ось такі варіанти визначення пошуку корекцій і відновлення тенденцій завдяки ось цим графікам Renko, Line brake і Kagi можете використовувати. Я вважаю, що це є і може бути корисним. Ну, не тільки звичайний варіант наших японських свічок.